Слава Ісусу Христу! Сьогодні продовжується творення держави, формування структур, десь райони підключаються, йде своєрідний підбір і людей, і враховуються всі помилки, які були в минулому. Над цим поки що працюють. Але сьогодні, п'яте березня, п'яте сьогодні? п'ятого березня загинув Роман Шухевич, Тарас Чупринка. А також загинули наші хлопці. Небесна Сотня. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Дякую. Пару слів про Романа Шухевича, Тараса Чупринку. Надаю слово Атаманчуку Петру, який дасть нам конкретні речі, які відбулися багато років назад.
Слава Ісусу Христу! Товариство, дійсно, шістдесят чотири роки тому в результаті автоматної черги ен ка ве диста перестало бити серце головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Знаєте, історію України знає чимало дитячих імен. Історію України знає багато чудових сторінок, багато подвигів, багато, скажімо так, людей, українських героїв, які поклали свої життя, поклали голови свої на вівтар свободи за Україну. Але з Романом Шухевичем, його ім'ям, пов'язана діяльність Української повстанської армії, пов'язана діяльність організації українських націоналістів. Знаєте, товариство, скажу буквально кілька речей. Перше. На тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік в Україні і в Європі членів ОУН було всього одинадцять з половиною тисяч осіб. А який вплив вони здійснювали? Які, яка результативність їхньої роботи? В кожному селі на той час було один, два, три члени організації. Це були вчителі, це були медики, це були священники, це були люди, які мали великий авторитет в селі, це були люди, які мали великий вплив, це були своєрідні мужі довіри. Навколо них формувалося середовище.
Це була організація напів, скажімо так, нелегальна, це була організація бойова, це була організація революційна, яка бере свій початок з Української військової організації, яка в свою чергу бере свій початок від вояків армії Української Народної Республіки, від вояків Української Галицької армії, від бойовиків Української військової організації. На чолі цієї організації був спочатку Євген Коновалець. Але сьогодні про Шухевича. Чим знаменитий Шухевич? Перше, щоб ви всі з вами розуміли чітко. Головний командир УПА мав можливість, його просили неодноразово, коли вже більшовики повністю окупували територію Західної України, коли ен ка ве дисти повністю, скажімо так, керували життям в Україні, неодноразово зверталися до Шухевича і пропонували йому виїхати за кордон. І йому, він мав можливість це зробити. Але він завжди говорив: українська нація мусить боротися. Доки є хоча б один український патріот в Україні, я залишуся з ним, я залишуся своїм народом, я залишуся своїми хлопцями. І ви знаєте прекрасно, що на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік маса наших людей загинула. Маса наших людей була по Сибірах. Кращі люди, кращі сини і дочки України. Практично все населення Західної України було подесятковано сексотами, таємними агентами і так далі, і так далі, і так далі. Але Шухевич очолював цю підпільну боротьбу. І ця боротьба дала свої результати, дала свої результати в дев'яносто першому році. Ця боротьба дала свої результати в дві тисячі четвертому році, і ця боротьба дала свої результати в дві тисячі тринадцятому році. дві тисячі чотирнадцятому році. Що відбувається? Товариство, перейду до теперішнього політичного моменту. Боротьба за українську країну продовжується. Лише вона вступила в іншу стадію, в іншу фазу. І ця стадія, товариство, є, напевно, не менш важлива, ніж та, що була перед тим. І перед героями з Небесної Сотні, пам'ять яких ми ці дні вшановуємо, маємо розуміти чітко, що схибити на цей раз ми не маємо права. Ми не маємо права ще й тому, Що ці хлопці з неба дивляться на нас. Ми не маємо права ще й тому, що ці тисячі, десятки, сотні тисяч українських патріотів, які загинули в боротьбі на чолі з Шухевичем, теж не дадуть нам схибити. Ми не маємо схибити ще й тому, що маємо показати, що українські націоналісти не лише вміють владу здобути і державу будувати, утвердити і зробити з неї державу, якою пишалися би всі українці. І весь світ брав з них, з них приклад. А так і боїться, що. Знаєте, коли Путін, імператор всієї Росії, прийшов останній раз до влади, він мав два шляхи. Перший шлях – це був шлях демократизації, який неодмінно би привів до розпаду Росії, але зразу. Був другий шлях – шлях мобілізації. А для того, щоб шлях мобілізації здійснити, йому потрібен був зовнішній ворог. І він того ворога знайшов в особі України. Він представив себе цілому світові, він хоче показати, що він, м'яко кажучи, хоче чхати на всі ці світові спільноти, на ООН, на О Б С Є, на НАТО, на Євросоюз і так далі. Він хоче збудувати або відновити Російську імперію. Чи вдасться це йому зробити? Та ні, звичайно, що не вдасться. Він не розуміє того, що це не початок Великої імперії, це початок кінця Великої імперії. Він забув про те, що всі військові експерти визнають, що українці найкращі вояки у світі були, є і будуть. Він забув про те, що рівного запорізьким витязям в середньовіччі не було у світі. Він забув про те, що січові стрільці, вояки української Галицької армії здобували і визволяли від більшовиків Київ. Він забув про те, що українці впродовж тисячоліть стояли за порогом від навали Ординської Європи. Він забув про те, що в армії С С С Р тридцять п'ять відсотків становили українці, офіцерів. Він забув про те, що в армії С С С Р сімдесят відсотків сержантського складу становили українці. Він забув про те, що в армії Радянського Союзу шістдесят відсотків старшин становили також українці. Він забув про те, що у всіх відповідальних, скажімо так, військових частинах, які займалися ракетною технікою, авіацією, які займалися Штурмовими речами в першу чергу були українці. Він про це забув. Тепер я хотів би, товариство, щоб я разом з вами розуміли одну річ, що вони так просто не вступляться, що Путін і його команда будуть намагатися робити все, аби знову ж таки Україну розділити.